Вітаю! Почнімо наш курс зі знайомства з проєктом «Ґендерне бюджетування в Україні». Його реалізовували в Україні за підтримки уряду Швеції від 2014 року. А у 2020-му він завершився, але залишив після себе помітні зміни. Проєкт ґендерного бюджетування надавав підтримку уряду України, зокрема Міністерству фінансів, яке було головним партнером та бенефіціаром проєкту. А впроваджували його компанії NIRAS та CPM International. Ініціативи з гендерного підходу у бюджетуванні існували в Україні до 2014 року. Але тільки з початком проєкту впровадження цього інструменту стало системним. Співпрацюючи з Мінфіном, проєкт відіграв вирішальну роль у цій діяльності. Ми розробили методологію застосування гендерного підходу в бюджетуванні в Україні, надали рекомендації для застосування гендерного підходу до нормативно-правових актів та процедур у сфері бюджетування, підвищили обізнаність державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Велику вагу мала робота проєкту на місцевому рівні, адже недостатньо просто додати фрази про гендерну рівність у документи. Треба було створити критичну масу фахівців, які застосовують цей інструмент у повсякденній практиці. У нашому суспільстві існує стереотип, що державні кошти та фіскальна політика працюють на благо всіх. Однак населення неоднорідне. Не всі групи мають однаковий доступ до цих благ і отримують неоднакову вигоду від них. Гендерно орієнтований підхід спростовує цей стереотип. Застосування такого підходу в системі управління державними фінансами дає змогу боротися з нерівністю. Завдяки цьому жінки і чоловіки, які належать до різних груп, зможуть отримати рівний доступ до публічних послуг, яких вони потребують. Наша робота в Україні від початку була зосереджена на підвищенні рівня компетентності. Люди, які ухвалюють бюджетні рішення, повинні розуміти, що вкрай важливо враховувати потреби всіх жінок і чоловіків. Інакше гендерні розриви у суспільстві не зникнуть. На інституційному рівні завдання проєкту гендерного бюджетування дещо відрізнялося.
Потрібно було інтегрувати ґендерний підхід у масштабну реформу системи управління державними фінансами, а саме в програмно-цільовий метод бюджетування. Тобто придумати, як змінити чинні процедури бюджетування, щоб заходи, які здійснюються у межах бюджетних програм, зменшували ґендерну нерівність. Вирішальною у застосуванні ґендерного підходу стала лідерська роль Міністерства фінансів. Наш проєкт надавав йому консультативну допомогу, а міністерство підтримувало його роботу на державному і місцевому рівнях. У 2019 році Міністерство фінансів затвердило методичні рекомендації щодо впровадження та застосування ґендерного підходу в бюджетному процесі. Вони стали підґрунтям для ухвалення низки нормативно-правових актів. За час діяльності проєкту ґендерного бюджетування відбувалися Революція Гідності, численні зміни уряду та пандемія COVID-19. Попри всі ці виклики, у 2020 році проєкт успішно завершився, а ґендерний підхід став видатною реформою у сфері управління державними фінансами в Україні. Наведемо деякі цифри, що засвідчують ефективну роботу проєкту. У 2020 році ґендерні аспекти враховані у 43 програмах, що фінансуються коштом державного бюджету. У бюджетних запитах на 2021-2023 роки ґендерний аспект врахували 29 головних розпорядників коштів державного бюджету. Це 35%. Протягом 2015-2020 років з ґендерного погляду проаналізовано 118 програм за 60 напрямами видатків, які фінансують коштом місцевих бюджетів. Це становить 75% усіх програм обласних бюджетів України. Ґендерні аспекти враховані у 1075 програмах, що фінансують коштом місцевих бюджетів, оскільки є типові переліки бюджетних програм, на які можна поширити результати аналізу. Для порівняння, у 2017 році таких програм на місцевому рівні було всього 6. У 34 нормативно-правових актах, зокрема у формах звітності, враховано ґендерний підхід. Понад 3 тисячі державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування отримали знання та практичні навички застосування ґендерного підходу у бюджетному процесі. Отже, за відносно нетривалий період існування проєкту у бюджетній сфері України відбувся помітний прогрес.
Підсумуємо, в яких напрямах проєкт здійснив суттєві зміни. По-перше, це посилення ґендерної рівності. Нині при складанні та виконанні багатьох програм враховують потреби та інтереси жінок і чоловіків, які належать до різних груп. Це посилює ґендерну справедливість при розподілі публічних коштів. По-друге, застосування ГОБ у всьому бюджетному циклі. Ґендерний підхід увійшов до нормативно-правових актів Мінфіну, які співвідносні з кожною стадією бюджетного процесу. Крім того, проєкт надав рекомендації змін до Бюджетного кодексу України та ряду інших документів, щоб системно інтегрувати ґендерний підхід у весь бюджетний цикл. По-третє, формування політики з урахуванням ґендерного підходу. Він увійшов до урядової стратегії реформування системи управління державними фінансами на 2017-2020 роки. Упродовж 2020 року стратегію оновили та розширили, і в ній передбачено подальше розгортання ґендерного підходу в процесі бюджетування. Раніше ґендерна рівність не була популярною темою у бюджетній сфері. Проте після 7 років діяльності проєкту ГОБ визнають ефективним інструментом бюджетування на державному та місцевому рівнях. У проєкті ми надали особливої уваги навчанню державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. І цей курс – частина такої діяльності. Обізнаність у ґендерно орієнтованому підході – це база, яка допомагає рухатися у правильному напрямку. А саме у напрямку, який посилює справедливість, прозорість та ґендерну орієнтованість бюджетного процесу в Україні. До зустрічі!